У ніч на двадцять восьме березня волинські рятувальники двічі виїздили на ліквідацію наслідків негоди. Як розповів Суспільному речник управління Де Ес Ен Ес в області Володимир Несторов, в обох випадках його колеги розблоковували проїжджі частини від повалених дерев.
Біля села Усічі і біля села Охотин Луцької, Луцького району працювали рятувальники двадцятого державного пожежно-рятувального поста, які за допомогою спеціального інструменту розрізали повалені дерева, великі гілки, забезпечивши нормальні умови життєдіяльності населення і пересування по цій дорозі. Інших викликів до нас не надходило.
За інформацією Волиньобленерго, оприлюдненою на офіційному сайті, через негоду двадцять восьмого березня було знеструмлено три лінії електропередач у Любешівській, Маневицькій та Ковельській філіях підприємства. Без електропостачання станом на дванадцяту годину дня залишалося чотири населені пункти повністю, чотири частково. Зв'язатися з речницею обленерго Інною Ройко, аби дізнатися детальнішу інформацію, Суспільному упродовж робочого дня не вдалося.